Всім привіт! Наразі я виглядаю ось так, і по обкладинці відео та назві відео ви зрозуміли, що сьогодні ми будемо перевтілюватись. Так, мені прийшла перука, я її дуже сильно чекала, дуже довго не могла її замовити, але нарешті стипендія прийшла і я змогла її замовити. Тому погнали! Коротше, у нас є перший арсенал косметики, другий арсенал пензлів. Дивно. Міцелярна вода, можливо, я це буду використовувати. Але перше, що нам потрібно зробити, але перше, що нам потрібно зробити, це зробити макіяж. Друге – одягнутися. І третє – це вже сама перука. Перше, зазвичай, що я роблю, що я побачила у деяких блогерів, це просто намазати, <laughs> намазати міцелярну воду. Вибачте, але я трошки не б'юті-блогер. Я взагалі не знаю, як це роблять. Я дуже пишаюсь тими людьми, які роблять це адекватно, а не як я. Друге, що я роблю, це я наношу консилер. Я наношу таким скошеним пензлем, трошки змоченим у воді. У мене набагато так краще накладається тон, ніж якщо б я це робила сухим пензлем. І, в принципі, знаєте, дуже зручно, коли в тебе відросло волосся, його можна отак за вухо закласти, але я все одно його хочу відрізати. Господи, я не знаю, звідки в мене синці, раніше їх не було. У мене просто там вода. Блін, багато взяла. Тепер рука. <gasps> Навіть, навіть видно, вау, круто! Я забагато взяла взагалі, краще розпилювати воду, ніж робити як я, але це вже таке. І краще брати не скошений пензлик, а от по типу таку, але щоб вона була гарно набита. Але у мене польові умови, так що можна і так робити. Так цікаво, що ви не бачите різницю. Ладно, я бачу різницю. Можливо, мені здається? Ні, я бачу різницю. Ну просто на камері в мене обличчя взагалі біле. Можливо, можна зробити якось поменше світло, але то таке. Взагалі, я все дитинство, все своє життя хотіла бути кимось іншим. Просто мені було цікаво, як це бути іншою людиною, коли, наприклад, ти з кимось знайомий, ти підходиш до цієї людини, як вона на тебе відреагує, тому що ти по-іншому виглядаєш і, можливо, якось по-іншому себе ведеш. Знаєте, як в фільмах це. Я обожнюю серіали про шпигунів, можливо, ну так, це на мене якраз і вплинуло.
Не буду жартувати з цієї теми. Я вже робила такі відеоролики, де я перетворююсь на чоловіка. Щось таке. Це я пробувала тільки зробити макіяжем. Перуку в мене тоді не було, я взагалі була в окупації. Тепер я намагаюся зробити трошки інший образ, який не такий, як я. Я не ношу спідниці, я не фарбуюсь. Єдине, що я роблю, це е, наношу бальзам на губи. І то, тому що вони в мене сухі. Все, все, що я роблю. Звідки в мене косметика? Я раніше фарбувалась, але зараз я зараз не фарбуюсь. Я тільки помаду купила тут і все. Також я не ношу спідниці і майже не ношу сукні. Але сьогодні я купила аж дві спідниці. Я не знаю, чому так сталося, але мені так сподобалось. Я не знаю, як це сталося. Але я трошки змінилась, да. Скоріше за всього, я трошки змінилась. Та, можливо, не трошки. Господи, я половину цього відео тупо виріжу, тому що ви стільки дивитись мене не будете. Друге, що ми робимо після консилеру, це такі рум'яшки. Я їх покупала ще в Новій Каховці, це було більше півтора роки тому. Прям перед початком повномасштабного купила. І купила я його во Фреші. Це був великий магазин в моєму місті. В одному магазині було дуже багато магазинів по типу Фокстрот, А Т Б, Алло, Водафон і інші. Але його зараз нема. Чесно, не хотіла переходити на цю тему, але сьогодні мені показували відео у школі про росіян, які ні в чому не винні і які самі росіяни кажуть, що війна для них це е, любов, е, війна для нас будущее. Це пряма цитата, те, що вони казали. На жаль, німецьку я почала розуміти, але розумію я не ті теми, які потрібно розуміти. Господи, я не думала, що... Я чесно, коли знімаю відео, я так багато не говорю, мені здається. Можливо, в мене настрій такий, можливо, я трошки сьогодні вже задовбалась, тому що я зазвичай відео знімаю вранці або на крайній випадок в день. Але мої батьки, ну, да, батьки, нікуди не ходили цей, ці два тижні. І сьогодні п'ятниця, мені потрібно зняти відео, і бажано, щоб воно вийшло у неділю. Але в минулий раз в мене вийшло це зробити у понеділок.
Я не розумію, на що я роблю рум'янець, якщо в мене і так червоні щоки. Да. Мене так трошки дратує, що на камері майже нічого не видно. Ну, в мене обличчя біле на камері. А воно, а воно не біле. Да. Господи, що я їла перед відео? Що я так багато говорю? Чесно, я так вже, я так в житті багато не говорю. Я не знаю, чому так. Так, все. Переходимо до іншого. А то тут почали розмовляти на такі темі цікаві. Тепер у нас пудра. Чесно, я не буду вам казати бренди. Я не можу це назвати брендами. Це дуже бюджетна косметика в мене. Хоча ця пудра дуже мені подобається. Мати, мати powder. Powder. З моєї німецької вже англійська так гарно не вимовляється. А це я купила вже коли була окупація. Це я купила. Я так раділа, тому що ось це я купила за сто п'ятдесят гривень. А це тоді ще було дуже дешево. Зараз там дуже великі ціни в окупації. Все ж таки, не забувайте, що лівий берег ще не звільнили. Тому що деякі люди про це забувають. І думають, що у Херсонській області вже все добре. Я нанесла консилер, рум'яна і пудру. Ще залишилось багато інших речовин. Господи! Я не знаю, чому так, але хай буде так. Тепер нас. Зазвичай я ці тіні використовую або для контурингу, або для брів. Зараз якраз ми будемо малювати брови, тому що в мене вони не такі темні, як потрібно для цієї перуки, але все ж таки потрібно їх намалювати. Зараз будемо це робити. Ось такі брови я намалювала. В принципі, я їх просто зробила темніше, трошки більше, ніж зазвичай. Ну, і, в принципі, це все, що я зробила. Також ці тіні я використовую як хайлайтер. Зазвичай або цей колір, або ось цей. Вони, я не знаю, побачите ви чи не побачите. А я знаю, як вам показати. О, бачите? Не бачите.
Ладно, якщо зробити так. Ну, він переливається, чесно. Повірте мені, будь ласка, на слово, тому що він дійсно переливається. Я намагалася це показати. Вибачте, телефон в мене не самий гарний. Ладно, він гарний. Ти вже три роки працюєш, так що продовжуй в тому ж дусі працювати. І ми йдемо далі. Ми беремо ось таку пензлик. Ось таку пензлик. Да, ви все правильно зрозуміли. Вибачте, зараз в мене чотири мови в голові. І одна з них, яку мені дуже хочеться забути. Але зараз ми наносимо ось сюди хайлайтер. Під брови також хайлайтер, трошки на ніс, ще ось тут буде хайлайтер і на ось цю дужечку. Ще забула додати, що ось сюди я також наношу хайлайтер. І зараз ці тіні я також буду наносити на повіку. У мене є такі тіні, але зараз вони не дуже доречні для цього образу, тому зараз я буду використовувати от якраз такий більш нюдік. Зараз залишились останні штрихи в нашому макіяжі. І це туш для вій. І сьогодні я використаю такий бальзам з кольором. У мене є помади, але сьогодні в мене якийсь не такий настрій, щоб робити якусь помаду або робити якийсь нюд. Я хочу от просто бальзамчик з тоном. Зараз я це все нафарбую і повернусь до вас. От, подивіться, це я не фарбувала, а це я фарбувала. Бачите? Я просто радію цьому як дитина. Мені так подобається бачити якийсь результат, коли я фарбуюсь, тому що раніше це було трошки по-іншому.
Дванадцяте. Оксана та
Я просто дивлюсь е, «Кохання на виживання». Це... Мені подобається цей проєкт. Мені ще подобається сто в одному. Зате це наше українське, воно дуже трешнякове. Я таке трошки люблю. З макіяжем ми закінчили, і зараз ми будемо одягати сукню. Зараз макіяж виглядає якось так. Ми дуже з вами близькі. Тепер от така сукня. І залишилось саме цікаве.
Зараз я буду трошки лиса, а потім вже з перукою. І тепер настав той момент. Ось так мені прийшла перука. Досі я її так храню, бо в мене немає поки що стенду для неї. Або манекена. Ось такі сіточки, все так дуже гарно. Мені коли прийшло, чесно, я її купила за вісім євро, це приблизно зараз триста двадцять гривень, якщо я не помиляюсь. Я була в шоці, що вона непоганої якості, тому що я думала, що то буде, ну, не дуже. Зараз тут, тут сіточка, цей чулочок на голову, все от прям, бачите, сіточка? Ось ця сіточка спеціально, щоб воно тримало форму. От така зараз в мене буде волосся. <laughs> Чулок. І зараз все-все волосся буде лисе. Чесно, я на лисо, мабуть, ніколи в житті не поголюсь, бо це виглядає, як на мене, не дуже цікаво. Цікаво? Ні, мені просто це не подобається. Чому я кажу цікаво? А я дзеркало прибрала. Ну, вибачте, що буду до вас дивитись. Трошки так. Трошки так. В принципі, не так багато волосся, ще й скроні вибриті, поголені і потилиця, тому взагалі шикарно. Ось так, ось так, якщо б я виглядала лисою, але <laughs> цей ролик не про це. І, і ось так я виглядаю. Дивно. І, якщо чесно, трошки незвично. Ну, це якщо трошки. А так, це все ж таки я, але просто трошки інакше. А зараз покажемо повний образ. Все ж таки, навіщо я це все робила, правда? Виглядає якось так. Це трошки дивно на те, що було раніше, але все ж таки мені подобається. Я в захваті, чесно. Ось моє до. Це я так виглядала до перевтілення. А це вже моє після, і я дуже задоволена результатом, який в мене отримався.
Ну, а на цьому все. Нехай вам щастить. Так я сьогодні перетворилась. Кожен раз. У мене практика, я практикуюсь, і все ж таки колись я зроблю так, що ви ніколи мене не впізнаєте. Але це практика, це роки, а можливо, просто потрібно це робити постійно, але все ж таки я це не можу робити постійно, це просто як хобі.